Дуже маленькі, їх важко шукати, дуже важко шукати, великі витрати.
Природоохоронну якусь точку зору на ці ж проблеми. Будь ласка, Олег.
Дякую за нагоду виступити.
Вот. Невеликі глибини бояться йти, бо там сейсміка розвалюється, вона нічого не показує.
Насправді, Андрію, я скоріше сконцентруюся на економічних аспектах. Значить, я б хотіла розказати трошки дійсно про економічні аспекти видобутку сланцевого газу.
Вот. Там нічого не видно. Вот. І гроші туди не пускають, як це розкажу по 100 мільйонів гривень на одну свердловину.
Тема нашої сьогоднішньої сесії називається «Газове питання. Тотальна залежність від Росії, але чи є сланцевий газ альтернативою?».
От. Зараз я пропоную, давайте будемо використовувати ці свердловини, як геотермальні георозвідувальні пусті, які там нічого не дають.
Я хотіла б зупинитися на питанні в тому, наскільки реалістичною ця альтернатива є. Значить, я абсолютно погоджуся з попереднім оратором про те, що складна проблема, яка виникала десятки років до цього, не має одного простого і зрозумілого і ясного всім рішення.
От. Але ми завжди будемо мати вже окрему електричну енергію, в основному електричну енергію, бо там же ж селищ немає.
Дійсно, шляхи вирішення неоднозначні, багатогранні, і не можна, побудувавши 22 реактори, або виривши все вугілля, або видобувши весь газ з землі, вирішити цю проблему.
Так? От. А там електричну енергію ми можемо є такі мережі працюють в 70 країнах світу працюють. Да. Чому Україна, що саморозумна чи що?
Але я хотіла б зупинитися на деталях.
Я думаю, не саморозумна.
Як то кажуть, диявол в деталях, тож, будь ласка, я б хотіла привернути вашу увагу до головних переваг, які вважаються є у видобуванні сланцевого газу.
Ми весь час товчемо, товчемо тут ефективність, незалежність, і все. Давайте питанням політичної, економічної, фінансової частини.
Все, що ми знаємо про видобування сланцевого газу, насправді базується на досвіді Америки.
І оці всі свердловини, які ми сьогодні списуємо, так, 50 свердловин ми пусті.
І з досвіду Америки нам по цей бік океану здається, що сланцевого газу багато, видобувати його легко, він коштує недорого, і всі при цьому щасливі, і Америка ось-ось почне його нам експортувати.
Ми всі можемо задіяти там по 10-5 мегаватт електричної енергії ми можемо отримати. Все, хай вони працюють на окреме селище, на окреме те, все.
Я правильно сказала експортувати?
То
Так, да, правильно.
ясно, що треба туди вести, звідти оттуда газ.
Так от, хотіла б зупинитися на ціні. Справа в тому, що в Америці унікальні умови для того, щоб ціна там була низькою.
О.
Справа в тому, що з самого початку своєї історії розвитку промисловості Америка була заточена на нафту. Спочатку вони швиденько викачали все, що у них є своє. Після цього вони почали імпортувати з різних країн світу.
Ні, вона зовсім інша інформація.
Газ так і не знайшов свого застосунку, тому що його тоді було складно транспортувати, нафта все ж таки в цьому випадку обходилася набагато дешевше при транспортуванні.
Вона, Америка стратегію веде. Не будемо витрачати нафту і газ із своїх родовищ. Будемо додаткові.
Для чого цей відступ? Для того, щоб дати зрозуміти, що в Америці немає великого ринку попиту на природний газ. І в той момент, коли вони придумали видобувати більшу кількість газу за допомогою горизонтального буріння і гідророзриву, існували такі умови, що як тільки його почали видобувати в більших кількостях, він почав падати в ціні, просто тому, що на нього немає внутрішнього попиту. Питання, чому вони не скоротили об'єми виробництва, дуже складне, і насправді в 10 хвилин я не вкладуся, але якщо комусь цікаво, можу докладно розказати. Але вони зараз, я перепрошую, це, звісно ж, неймовірно велика і складна отрасль, в якій багато-багато-багато гравців, і політиків, і бізнесу, і кого завгодно. Але вони зараз працюють над тим, щоб придумати, як почати експортувати цей газ назовні. Справа в тому, що для цього є певні перепони. Одні з них – це юридичні. Америка наклала ембарго на експорт енергоносіїв, знову ж таки, в силу історичних причин. Другі – це фізичні, тому що для того, щоб експортувати, треба мати побудовану експортну інфраструктуру.
Зараз великі гравці, які потерпають від збитків від видобутку свого сланцевого газу, поведуть переговори з урядом про те, щоб їм дали дозволи на експорт. На даний момент, станом на цей червень, таких дозволів видано лише 6. Значить, будівництво одного терміналу скрапленого природного газу коштує приблизно 10 мільярдів доларів. Для того, щоб побудувати цілий комплекс, який не тільки сам завод по скрапленню, а цілий комплекс, який необхідний, це десь приблизно 30 мільярдів доларів. Поки що вони не побудовані, тож перспективи про те, щоб Америка нам його почала транспортувати в найближчій перспективі, вони, як на мене, нереалістичні. По-друге, значить, великі компанії, як я вже сказала, потерпають від даної існуючої ціни на сланцевий газ. Сланцевий газ не може окупатися за ціни, яка зараз існує в Америці, $60 за тисячу метрів кубічних. Самі компанії кажуть, що їх беззбиткова ціна зараз становить $280 за тисячу метрів кубічних. Значить, що стосується прогнозованої ціни в Європі. Ні, не так. Почну не з ціни. Почну з того, що, як уже було сказано в презентації пана Дмитра, і взагалі-то це абсолютно очевидний факт, в Україні усі ці оцінки, які озвучують чиновники, бізнеси, хто завгодно, скільки у нас запасів нетрадиційного газу від 1 до 8 трильйонів метрів кубічних, залежать лише від оптимізму того, хто їх озвучує. Немає ніяких реальних цифр. До того, як буде, сама промисловість каже, we don't know until we drill. Поки не будуть пробурені скважини геологічної розвідки, ніхто не буде знати, скільки насправді цих запасів є. Тож розказувати про те, що в Україні великі запаси, яких вистачить надовго, не обґрунтовано. Для цього є ще опосередковане підтвердження. Справа в тому, як уже теж було зазначено, Польща теж дуже хоче позбавитися газової залежності і теж роздала ліцензії всім, хто їх хотів. Мені здається, вони навіть «Газпром» їх попродавали на видобуток нетрадиційного газу. І що? На даний момент 4 великі компанії, в тому числі Statoil, Marathon, Talisman Energy, Marathon Oil, ExxonMobil, всі пішли з країни, тому що їх буріння не дало ніяких комерційних результатів. Перші скважини, які пробурила тут Shell спільно з Укргазвидобуванням, теж показали, що поки що немає комерційно обґрунтованих запасів газу. Це до питання про наші запаси. Потім до питання про нашу можливу ціну. Значить, як я сказала, в Америці склалися унікальні умови для того, щоб ціна була невисокою. І одна з них – це перевиробництво. Другий компонент ціни, про яку ніхто не хоче говорити, але яка насправді таки є, це відсутність необхідної інфраструктури. В Америці така інфраструктура є. І вони вважають, що вона ще й недостатня і треба добудовувати. У них насправді вся країна оперезана цими газопроводами, у них є техніка і технології, спеціалісти, і взагалі вони все, що хочеш, викачають, у них для цього є для кожної операції спеціальна компанія. У нас всього цього немає, тож будемо враховувати ці видатки.
А по-друге, це те питання, яке чомусь настільки очевидне, але ніхто не хоче на це звертати увагу. Запаси нетрадиційного газу до цього моменту ніхто не видобував, тільки через те, що це було економічно необґрунтовано. Сланцевий газ, нетрадиційний газ, не може бути за визначенням дешевим, тому що він залягає глибше, щоб його видобути, треба застосувати нову технологію, більше техніки, більше хімікатів, більше води. Тобто добути його важче, відповідно, він буде дорожчим. За оцінками спеціалістів нафтосервісної компанії «Шлюмберже», буріння в Україні за даних геологічних умов, які є подібними до польських, буде вищим в 3 рази, ніж в Америці, тому що у нас різні геологічні умови. Різні експерти в Європі сходяться на думці, що в Європі видобування нетрадиційного газу буде окупним лише за ціни від 500 до 600 доларів за тисячу метрів кубічних. Це до ціни. Потім, тут звучала теза про те, що Україні один з варіантів позбавлення залежності від газу є збільшення власного видобутку. На мою особисту думку, це абсолютно нереалістично. По-перше, значить, наша енергетична стратегія ненаглядна, яку ми всі прекрасно знаємо, розказує нам про те, що ми можемо збільшити в 2 рази видобуток власного газу. Чому це нереалістично? Ну, по-перше, там закладено видобуток на шельфі Чорного моря. Після певних подій, і як це не прикро казати, я не знаю, у найближчому майбутньому я не знаю, коли ми зможемо повернути собі Чорноморнафтогаз і розраховувати на якийсь видобуток з шельфу Чорного моря. По-друге, збільшення видобутку і чи пошук нових родовищ, значить, збільшення видобутку на існуючих та пошук нових родовищ. Справа в тому, що якщо подивитися на криву нашого власного видобування і на те, в якому стані знаходяться наші традиційні родовища на даний момент, немає жодної тенденції для того, щоб вона збільшувалась. Ця крива постійно йде на кілька відсотків кожного року, тільки вниз, вниз і вниз. Значить, ну, тому зараз і так покладають великі надії на це, на фрекінг, на видобуток нетрадиційного газу, на те, що нам вдасться оживити старі родовища і видобути новий газ, який ще лежить і нас чекає. Але, мені здається, до цього присвятила доволі багато вашого часу, пояснюючи, чому розраховувати на те, що буде багато дешевого сланцевого газу, це не дуже реалістично. Ще я хотіла б зупинитися на тому, що геологічні умови Америки дуже сприятливі, родовища дуже багаті. Оця порода, яка містить в собі газ, вона насправді дуже насичена оцим керогеном, який, власне кажучи, відповідає за наявність природного газу. В Україні геологічні умови можуть виявитися не такими сприятливими. І це при тому, що в Америці навіть за таких сприятливих умов лише кожна восьма свердловина нетрадиційного газу дає комерційний дебіт газу.
І до чого я все це розказую? Значить, крім того, все треба уявляти собі. Ось, наприклад, пробурили ви свердловини, знайшли нетрадиційний газ, вона почала газоносити, дала якийсь дебіт. Але якщо це свердловина традиційного газу, вона буде вам газоносити 20 років, ви будете качати і качати і качати і розраховувати, що наступного року так і буде. З нетрадиційним газом все не так просто. Нетрадиційний газ видає свій дебіт 60% протягом перших 2 років. Далі падає дуже різко, ну, там, від 60 до 80% газу вона видає перші кілька років. Після того вона кожного року зменшується там на 10% цей дебіт, і все. Вона, тобто перші 2-3 роки вона погазоносила, далі все, вона виснажилася, там уже якісь крихти залишились. Для того, щоб підтримувати рівень виробництва, вам доведеться бурити, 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 бурити. На ці граблі наступило багато виробників в Америці і, власне кажучи, розорилися через це. Так, здається, я багато всього розказала. Якщо будуть питання, я буду рада на них відповісти.
Дуже дякую, пані Олено.